Найважче ця розборка була між місцями. Я вже була третя, і, можна сказати, я вже з тим змирилася, що я стала третьою. Але тренери, тренерський колектив, спортсмени, які, можна сказати, по-другому не скажеш, гнали мене на цей фініш, щоб не достала мене четверта, щоб я достала другу. І, скажімо так, на, на останніх метрах фініша от, найважче було зібратися це з останніх уже сил, стати другою.
Сьогодні в нас з'явилася нова зірка з легкої атлетики. Це Оляновська Людмила, яка посіла друге місце на чемпіонаті Європи серед дорослих з спортивної ходьби двадцять кілометрів відстань. На сьогоднішній день це дуже велике досягнення з легкої атлетики. Ми навіть не очікували такого результату.
Неочікуваною стала перемога і для самої спортсменки. Дівчина зізнається, що підготуватись до цих змагань було дуже важко, особливо фізично.
Психологічно вже є в мене досвід виступати з дорослими спортсменами, а от фізично ці постійно виснажливі тренування, підготовка ціле літо, цілу весну, скажімо так, основний сезон підготовки – це зимою. От це все розкрутити себе, на це настроїти. Буває таке, що вже ну, не хочу, не можу тренуватися, не буду.
А от налаштуватись на перемогу спортсменці допомагає її тренер Анатолій Соломін.
Мотивує, напевно, тренер. Він більше вірить в мене, чим я сама в себе.
Здобувши почесне місце на міжнародних змаганнях, дівчина сміливо може розраховувати на участь в Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро.
Ми навіть розраховуємо, всі тренери, і ми також управління очікуємо, що на Олімпійських іграх в нас буде обов'язково сто відсотків ліцензія з спортивної ходьби. І, ну, сподіваємося, мріємо про медаль з Олімпіади.
Юлія Грищук, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.